Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Це вже сьоме відео з рубрики DeFi експерименту. Коротко нагадаю деталі проєкту. Я використовую класичну стратегію, комбінацію платформи aave та Uniswap в мережі Base і буду ділитися з вами своїми результатами. Платформу aave я використовую для депозитів та запозичень, а Uniswap для пулів ліквідності і обміну монет. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Також я використовую комбінацію криптогаманця Rabby Wallet та холодного гаманця Ledger. Раджу використовувати окремий холодний гаманець саме для DeFi. На мою думку, економити п'ятдесят доларів на холодному гаманці при використанні DeFi не можна. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. За минулий період відбулося кілька змін. Запозичення депозитів на aave я зараз не роблю, так як вважаю, що крипторинок скоріше за все перейшов до ведмежої фази. Тому робити запозичення зараз ризиковано. До стратегії з депозитами і запозиченнями повернуся, коли ціна біткоїна знизиться до шістдесяти тисяч. Приблизно тисяча сто доларів зараз в мене в біткоїні просто лежать на гаманці. Я чекаю на ріст в район дев'яноста восьми тисяч, там планую зафіксувати половину. Решту зафіксую при рості біткоїна до ста шести тисяч. Решта приблизно тисяча п'ятсот вісімдесят доларів у мене знаходиться в пулі ліквідності на Uniswap в парі біткоін ю ес ді сі в діапазоні шістдесят вісім тисяч сто тринадцять тисяч. Попередній пул, який у мене був відкритий в діапазоні вісімдесят сім тисяч сто тринадцять тисяч, вийшов з діапазону по нижній межі, коли біткоін проливався до вісімдесяти тисяч. І саме тоді я довніс ще тисячу доларів і відкрив новий пул. Даний пул пропрацював уже двадцять три дні, комісія за даний період склала двадцять п'ять доларів сорок центів, що становить двадцять п'ять цілих шість десятих відсотка річних. Так як діапазон досить широкий, пул не в ефіріумі, а в біткоїні, то відсоток дохідності порівняно невеликий. Наступного разу я спробую протестувати пул в парі Ethereum ю ес ді сі. Звіти по даному проєкту на YouTube каналі виходять раз на місяць. Якщо хочете мати більш оперативну інформацію, приєднуйтеся до моєї закритої групи Telegram. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або о кей екс, або здійснивши разовий донат у розмірі тридцять ю ес ді ти. Також в групі є три готові налаштування ботів та багато іншої корисної інформації. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Ну а тепер давайте перейдемо до моїх розрахунків. Отже, всього було проінвестовано три тисячі доларів, баланс гаманця на даний час становить дві тисячі сімсот доларів, просадка десять відсотків.
що становить триста доларів. Пул пропрацював двадцять три дні, винагорода склала двадцять п'ять доларів сорок центів, що становить двадцять п'ять цілих шість десятих відсотка річних. На цьому все. Пишіть в коментарях, чи ви пробували aave або Uniswap і які у вас результати. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний звіт по моєму DeFi експерименту. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.